І сьогодні прекрасний вигляд має цей центровий. Підкреслює мої слова Преслі. В нього пішла гра. Бояркін ще один е, гравець збірної. Його спроба здалеку, і він не відповідає, але який епізод ще від Коуклі. Два очки. сім секунд, і, судячи з усього, буде вирішувати Янг. Ну, заслін то треба йому ставити. Янг е, сам вирішує це питання, і це три з фолом. Брендон Янг повертає у гру черкаські мавпи. Черкаси в атаці. Брендон Янг е, важкий м'яч забиває. Ну, не зовсім вигідній ситуації. Він отримує передачу, виходить за рахунок асисту на Шевченка і все обходиться. Коуклі. Отверченко, чергова його дальня спроба і знову влучно. Це Янг біжить в напад. Без е, накидання на Коуклі, але зате з фолом. Який ж у нас результативний баскетбол в баскетболі, що просто на ногах е, е, не влучає. Отверченко, п'ятий триочковий поспіль і хедлайнер сьогоднішнього матчу Руслан Отверченко вже здобуває сімнадцять очок. Максим Міхельсон задоволений поки що, ну а як бути по-іншому, полетіло нарешті у його команди. Ще раз повторю, маса не дозволяє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хороша передача Хіла, забігання Кондракова. За п'ять хвилин до завершення третього періоду Черкаси ведуть плюс дев'ять. Колтон, два очки. Кольченко знову не атакує здалеку, до Отверченка доводять цей м'яч. Снайпер знову вільний. І це шоста трьоха поспіль від Руслана Отверченка, який поки що виграє цей матч. Поки що. шістдесят чотири на п'ятдесят п'ять. Е, цікаво, тут час не завершився випадково. Нікс, його трьоха. Трьоха Нікса, і яка закриває цей період. Колтон е, отримує блок від е, Ігоря Чумакова. Е, чи Запоріжжя е, спробує переломити хід зустрічі? Ткаченко ставить е, блок Колтону, той намагався виловити м'яч, але лежав.
Воу! Руслан Отверченко віддає. Нік Ставаріон робить щось неймовірне. На цьому будемо завершувати нашу трансляцію, а серія продовжується чвертьфінальна.